Вітаю, шановні аграрії, шановні фермера. Сьогодні тема нашого відео – це що необхідно зробити, коли ти сієш пшеницю по соняшнику. А сьогодні дуже багато аграріїв сіють пшеницю по соняшнику. Це більше 2 мільйонів гектар, друзі, загальної площі посівів озимої пшениці. І проїжджаючи там в різних регіонах, в різних областях, ми бачимо різні ситуації, коли аграрії роблять різні помилки під час сівби або перед сівбою. Тому ми якраз і пройдемо оці речі. Тому рекомендуємо вам додивитись відео до кінця, поставити вподобаєчки і підписатися на канал Мистецтво поля Сергієнка, друзі. Насамперед, це підготовка ґрунту, друзі. Особливо там, де соняшник за 3 тони, 4 тони з одного гектару. Стебла, маса стебл, тому необхідно їх якісно подрібнити якісними агрегатами. Ну, самі розумієте, щоб нормально посіяти на рівномірно, на одинакову глибину, то посівний комплекс чи сівалочка, вона повинна сіяти, коли ґрунт підготовлений, вирівняний, ну, до ідеалу. І тому якісна десикація. Сподіваємося, що дивитесь наш канал, хто підписаний, хто не підписаний, підпишеться. Також радимо вам підписатися. У нас багато цікавої інформації. І ми радили, хлопці, робіть десикацію, обробляйте, збирайте і урожай отримаєте, і поле своєчасно підготовите під сівбу. Тобто, якщо у вас комбайн не подрібнює, є сьогодні жатки, подрібнюють нормально стебла, потім ще ми запускаємо агрегат, основний обробіток, предпосівний обробіток. А якщо у вас комбайн, тобто ми сказали, якщо не подрібнює, то є сьогодні мульчувачі різні, і вертикальні, і горизонтальні, ну, розміщення робочих органів. І якісно подрібнюємо рослинні рештки. Друзі, далі що? Протруєння насіння. Обов'язково ми радимо після такої культури, як соняшник, протруювати насіння і фунгіцидними, інсектицидними протруйниками, а і ще додати якісні стимулятори росту. Через те, що ця додаткова стимуляція, вона дає можливість кращому кущенню, кращому розвитку по такому попереднику, як соняшник. Азотні добрива. Друзі, соняшник, особливо при нормальній врожайності, за 3 тони, він багато забирає азоту з ґрунту. Да, він повертає і частину фосфору, і багато калію, і кальцій майже весь. Але азот необхідно давати. І радимо ми давати особливо азот в вигляді, наприклад, або аміачної селітри, або сульфату амонію. Чому так?
Як я вже сказав, соняшник піднімає до верху з нижніх шарів і калій, і кальцій, особливо кальцій. І тому фізіологічно більш кислі добрива, такі як селітра, такі як сульфат амонію, вони покращують розвиток кореневої системи в умовах більш лужного ґрунту, який якраз от певний час іменно має реакцію там більше 6,5 і до 7. Можете навіть перевірити. І часто спостерігаємо, що в умовах зволожених Західної України, де опідзолені ґрунти, то по соняшнику урожай пшениці, друзі, класний. Хлопці отримують і по 9, і по 10, і навіть і по 12 тонн, не дивлячись на те, що попередник соняшник. Через те, що він і хвороб спільних менше залишає, і якраз накопичує на поверхні ґрунту той же самий кальцій, який необхідний для розвитку кореневої системи рослин. Глибина сівби, друзі. Якщо ідеально, нормально підготовлений ґрунт, глибина сівби 3, 2,5, 3 см не потрібно заглибляти. Через те, що зараз вже закінчується вересень місяць, далі жовтень, вже буде холодно, і для нормального розвитку необхідно все-таки нормальні температури. Ну, волога, відповідно, повітря і температура. І плюс енергія самого росту самої рослини, вона буде покращуватися, сила росту, коли вона не заглиблена. Тому не заглиблюйте. Багато хто рахує, та рослинні рештки туди-сюди, необхідно там на 5 см. Не потрібно. 2,5-3 см. Дивіться, щоб не було насіння зверху, це дуже важливо, особливо є агрегати, коли за колесами трактора сошник, він просто не заробляє. Є такі випадки, тому необхідно подивитися і ну, все зробити, ухилити ось ці недоліки. Що ще ми порекомендуємо для того, щоб ви отримали хороші дружні сходи по соняшнику? Ну, глибина, я вже сказав, обробіток насіння. Да, друзі, підбір сортів. Це дуже важливо. Сьогодні є сорти з різними характеристиками, є сорти інтенсивного типу, є сорти пластичні. Тобто сорти інтенсивного типу, вони потребують хороших попередників, такі як горох, наприклад, ну, можливо, кукуруза на силос, ну, тобто нормальні попередники, розумієте, ті, які залишають і більше азоту, і вологи. А соняшник, він не рахується нормальним попередником, розумієте? Хоч його й багато, але необхідно все-таки підбирати більш пластичні сорти, ті, які дають по соняшнику хороші високі результати. Вони є сьогодні, можете звертатися, ми також можемо порадити, які найкраще розміщувати генотипи, ну, сорти озимої пшениці по соняшнику. І у нас, до речі, на каналі для спонсорів нашого каналу є серія матеріалів, серія вебінарів, де ми рекомендуємо різні сорти по різним попередникам. Тому, будь ласка, ставайте спонсорами різних технологій і отримаєте хорошу інформацію. Далі, друзі, ми отримали сходи. Дивіться обов'язково, якщо ви не внесли нормальні азотні добрива, тобто те, що ми рекомендуємо, скільки дати селітри і сульфат амонію, друзі, 80-100 кг вистачає. 30 кг азоту з осені нормально, абсолютно, для того, щоб вона розкустилася, закалила, загартувалася і нормально війшла в зиму. Більше не потрібно. Якщо ви не внесли азот, а отримали всходи, то, друзі, ми радимо, особливо на рівних полях, і це сьогодні багато практикують, зробити підживлення вже по сходам. Розкидачем, друзі, найкраще рішення – це селітра, а сульфат амонію також непогане рішення, тільки не на піщаних ґрунтах. Через те, що сірка вона промивається і можемо її втратити. Якщо нормальні чорноземи, там 80 метрів глибиною, рівні поля, то десь вже ми можемо після фазу там двох листочків, фазу трьох перед кущенням підживити озиму пшеницю азотними добривами. І шкідники ми бачили в цьому році дуже багато і лучного метелика, і озимої совки, і інших гусінь, інших шкідників в посівах соняшнику. Вони обов'язково будуть в посівах озимої пшениці. Тому проводьте моніторинг. Не завжди протруєння насіння інсектицидними протруйниками спасає сходи від даних шкідників. Тому при виявленні можна зробити і ґрунтові розкопки, подивитися перед сівбою соняшнику. При виявленні шкідників можна обробити краєві, ну, края полів, краєві обробки здійснити хорошими контактними системними інсектицидами, там Данадим, Мікс, Актелік та інші. Слідкуйте за температурами обов'язково. А якщо вони є по всьому полю, то обробити все поле. Ще досить важлива одна річ.
Коли ви сієте соняшник, який стійкий до євролайтингу, до Євролайтингу плюс, а сьогодні багато аграріїв вирощує такі гібриди, то врахуйте, що дані продукти вони можуть негативно впливати на озиму пшеницю. Є багато рекомендацій по періоду від внесення до сівби, але зверніть увагу, що рекомендації пов'язані також із зволоженням регіону, тобто ґрунту. І в цьому році багато аграріїв, які попали в посуху. Це південь, центральні регіони. І тому ми радимо все-таки бути обережними, коли розміщуєте пшеницю по таким посівам. Особливо гібриди, які стійкі до гербіцидів, інгібіторів АЛС, тобто ферменту ацетилактат-синтетаза. Можна перевірити навіть зразки, відібрати, є лабораторії спеціалізовані, які можуть перевірити на вміст даних діючих речовин в ґрунті, для того, щоб ви були спокійнішими. Це дуже, досить важливо. Оце основні моменти я назвав, що потрібно, на що треба звернути увагу, коли ти сієш пшеницю по соняшнику.
Коли ти називав гарні попередники, я чомусь подумала про сою, а ти її не назвав. Вона не гарний попередник для пшениці?
Соя непоганий попередник, але необхідно дивитися за гербіцидами, які вносились по сої. Через те, що багато сьогодні аграріїв вносять по сої сульфанілсечовини. Той же самий Хармоні, наприклад, з базаграном. Інші там, можливо, хто вносить інші АЛС інсектициди, вони негативно впливають на сходи озимої пшениці. І соя, вона в деяких умовах, ну, в різних регіонах, і я це на практиці спостерігав, коли пригнічує сходи озимої пшениці за рахунок кореневих виділень, алелопатичного впливу на рослини. Тому там необхідно дивитися і за глибиною обробітку ґрунту. Ну, якщо хлопці там не сіють по ноутілу чи по стриптілу. Тому обов'язково це післядія гербіцидів по сої і умови зволоження. Ну, чи є волога, чи ні.
А ріпак?
Як попередник під пшеницю?
Хороший, ну, у нас його сіється там мільйон гектар, а пшениці 4,5 мільйона. Тобто, ну, ріпак хороший попередник, рано збирається, нема проблем. Необхідно падалицю забирати на пшениці. І дивитися, а якої, ну, ріпак, чи нопасарам, чи звичайний, тобто які гербіциди підбирати. Тобто там є також питання.
А пшениця по пшениці.
Та нормально абсолютно. Ну, у нас сіють там відсотків 10 хлопці, пшениця по пшениці. Якщо вона по гороху розміщена, то можна тільки необхідно захищати від шкідників, від септоріозу, від хвороб. Я отримував пшеницю по пшениці, але посіяна вона була, ну, не парова, зараз парів майже немає, по гороху. Отримував врожай за 7 тонн. Але не є хороший попередник, відповідно, через те, що багато дуже, ну, шкідників, хвороб, азот необхідно посилено давати, тобто витрати на добрива. Але в цілому в країнах Європейського Союзу стерньові попередники, особливо озимий ячмінь, є частим випадком, коли йде попередник під пшеницю. Тому нема проблем. Тільки необхідно займатися технологією.
Ще ти казав, що я так зрозуміла, що після соняшнику краще сіяти пластичні сорти.
Так, да.
А якщо ну, взяв фермер і посіяв інтенсивний сорт, то щось треба
Посилене мінеральне живлення. Азоту необхідно давати, ну, мінімум 100 кг, а краще 120-140 в різні часи по фазі BBCH, кущення перед виходом трубку, в вигляді, можливо, і селітри, і карбаміду, чи КАС. Але азот необхідно давати більш, ну, збільшену норму. Фосфорно-калійні, ну, мінімум 45, а краще 60 кг діючої речовини, ну, в залежності від вмісту ґрунту, НПК. Необхідно на це також звертати увагу. Тому інтенсивні сорти можна також висівати, але звертати увагу і на умови зволоження, через те, що інтенсивні сорти, вони потребують там особливо європейського екотипу, ну, я маю на увазі, на півдні не посієш.
на півдні не посієш.
На півдні краще посіяти або сорти Одеського селекційно-генетичного, або Інституту фізіології, Миронівського інституту пшениці, інших селекцій.
Або сербський, я навіть.
Є сербські хороші, хорватські, інші селекції, розумієте? Ну, тобто Я скажу, що необхідно все-таки дивитися на результати, не просто там на каталог чи рекомендації менеджерів компаній, які виробляють чи продають, а на результати, що цей сорт дав в тому чи іншому регіоні по різним попередникам. Оце саме головне. Не демо випробування, а виробничі результати. Для цього дзвонити необхідно і брати участь в наших вебінарах, і ставати спонсором нашого каналу. У нас дуже багато для спонсорів цікавих речей по всім питанням, по всім культурам. Тому, будь ласка, з вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, команда Art FieldS. До зустрічі на каналі. Коментуйте, поширюйте інформацію. В коментарях пишіть, з якого ви регіону, вказуйте, це дуже важливо, друзі. І задавайте питання, ну, виключно адекватні. Сезон осінній в розгарі, багато відряджень, тому нам ніколи на дурниці відповідати. Пока-пока.